Всім привіт, з вами Макс. Дуже коротеньке відео. Всі ви знаєте мене по три де друку. Знаєте, що я три де друкар і блогер, але мало хто знає, що мій канал YouTube називається Chucha T V, тому що в мене прізвище Чуча. А T V, тому що в свій час я займався страйкболом і назвав якби T V, а, таким чином свій канал Chucha T V. А потім це прижилося і мені сподобалося, адже Чуча пам'ятають всі, а ім'я моє навіть мало хто знає з моїх підписників. А Чуча запам'ятовується досить легко, ось тому і називається Chucha T V. У мене, бачите, досить величезний парк машин, різних парк машин, тобто тут у нас і сафіри, і мішки шості, до речі, класний принтер, півтора року, без якихось нарікань, просто супер. Невеличкі доробки, модифікація або ремонт мінімальний, все просте, уніфіковане. Реборн також сподобався, сафіри, мішки п'яті, це все ви і так знаєте. І, можливо, вам це вже не цікаво, тому що це все є на моєму каналі, про це вже неодноразово розказував. Ну і саме цікаве, можливо, вам буде ось цей агрегат. Це, бачите, контролер ді ді сі один один. І ось цей бокс, в якому стоїть це чудо-диво інженерної думки від Олександра Проскуріна. До речі, це один із моїх підписників мого каналу. В нього, до речі, свій є канал. Це унікальна людина. Він виготовляє ось такі чудові фрезерні станочки. Даний станочок у мене вже більше півроку. Я його, правда, купував беушним. Але м, він е, дійсно крутий. На ньому, до речі, хлопці обробляли дерево. Уявіть собі, це станок призначений для виготовлення прес-форм. І тому мені він сподобався, тому що, можна сказати, знос у нього мізерний. Він призначений для роботи з алюмінієм і навіть сталлю. Тут просто найвисочайша точність, можете почитати по ньому, подивитися на каналі Олександра Проскуріна відео, тому що там все це є. Даний станок трьохкоординатний, але можна поставити ще додаткові дві вісі, і тоді можна вже працювати більш складними рішеннями. Можна поставити різні датчики. У мене, бачите, вже СОЖ я додав, тому що алюміній все ж таки потребує роботи з масляним туманом. Його ми зараз проведемо. І для цього якраз і потрібен мені ось цей ресивер для компресора. Тому що завдяки йому ми зможемо працювати із фарбуванням і, звісно, з роботою на станки. І ось такий бокс а, був мною спроєктований для того, щоб зменшити шум в квартирі. Тобто майже нічого не чути, як іде обробка. Чуєте, да? Різниця.
Тобто різниця просто колосальна. Оцей бокс він закриває повністю і, звісно, захищає і, по-перше, наші очі, нас захищає досить потужне двохрівневе скло. І саме головне, він е, зменшує шум та вібрації. І це круто, це реально круто, класна річ. Станочок мені дуже сподобався. Коли я працював на заводі Мотор Січ, був кращим молодим спеціалістом. До речі, у мене освіта інженер. Я ЧПУшник п'ятого розряду, я і наладчиком працював. Але ми тоді не створювали управляючі, керуючі програми. Тобто ми працювали вже по е, зробленим програмам на перфострічці. Тому в мене трошки інший був досвід. А коли я навіть працював на З М К Б «Прогрес», на станках п'ятого покоління останнього за півтора мільйони, то там також був спеціальний персонал, який робив управляючі програми. Тому для мене це, скажімо так, новизна. Тому якщо вам цікава ця тематика, не забудьте поставити лайки під цим відео. А з вами був Макс. Всім добра, бережіть себе.